Завершує перший конкурс «Візитка» команда Української академії друкарства «Щось з чимось». Ваші оплески.
A four. A what? A four. Look at nice.
Добрий вечір! Ми найпозитивніша команда «Щось з чимось». І як ви помітили, ми брали уроки танців.
Народних і бальних.
Сьогодні в залі присутньо багато наших фанів. Підніміться, будь ласка. Підніміться, будь ласка, ті, кому ми заплатили. Як ви зрозуміли, у нашої команди немає ні фанів, ні грошей. Це Віктор. І його іменем озвучують політ пташок у грі Angry Birds.
Тьок.
Мене звати Олександр. І у мене андрофобія. Це боязнь чоловіків. Тому в моїй команді лише дівчата. Окей, team, Все.
І все? Ну і все.
Це Даша. І останнє слово завжди за нею. Окей, team, let's go. Нам приходило багато повідомлень, чому наша дівчина стрибає під час відбивок. Ось відповідь на це запитання в уповільненому повторі.
Ми щойно повернулися з кругосвітньої подорожі і хочемо з вами поділитися ситуаціями, які ми бачили протягом 80 днів. Отже, ситуація перша в французькому парку.
Вів'єн,
Що?
ти пам'ятаєш, як ми з тобою познайомились?
Так, Калян, це було на іподромі.
Я пригадую, я тоді ще на темну конячку поставив, і ти програла, моя люба.
Я ж тобі казала, що та остання капля нікотину була лишньою.
А зараз замальовка. Замалював?
Ага.
Продовжуємо.
Вітя, я тут постояв і вирішив тебе спитати. Ти чому в шапці на сцені?
Щоб сценарій з голови не випав.
Хто-небудь заберіть в нього ту шапку.
Значить, не гоже по сцені шастать в шапці, пацанва. Що ти? Зеленое.
Очевидно, що наші жарти не дуже смішні. І нам необхідно зробити хід конем.
А зараз наша постійна рубрика «Я настільки».
І я настільки люблю подорожувати, що в маршрутках завжди їжджу тільки на кінцеві.
Я настільки люблю подорожувати, що друзі мене кличуть подорожником і прикладають до болючих місць.
А я настільки люблю подорожувати, що назву свого сина Перон, а дочку Колія.
І одразу ситуація. Німецька сім'я в супермаркеті.
Мам, мам, ну мам.
Почекай.
Ну мамо.
Та що ти хочеш?
Купи мені ластішку.
Добре, синочку, я тобі куплю ящик растішок.
Ти завжди так кажеш. І завжди так робиш.
А зараз перенесемося в далекий 1932 рік в США. Пограбування банку Бонні і Клайдом.
Є, Боні, ми багаті. Я щойно пограбував банк.
Юху! Є!
О ні, ці купюри мічені.
Так, Клайд, їх треба відмити.
Я знаю, що робити. То-до-до-до-до-до-до.
Містер Пропер не втикав, в лохів гроші він забрав. Містер Пропер. Друзі, Даша, а давай зробимо те, чого ми ще ніколи не робили.
Розкажем класний жарт?
Покажемо смішну мініатюру.
Ні, класно вийдемо на фотографії.
Сфоткав?
А зараз незвичайна ситуація в сім'ї голубів в Голландії. Ти де був? Хліба купив? Так, ось. А ми підемо сьогодні в ресторан? Ні. Чому?
Бо ми голуби.
Бо ми голуби. І завершити наше привітання хотілося би словами чувака, який висить нам 200 гривень.
Ваші оплески, команда КВН «Щось з чимось».
І пам'ятайте, 80 днів – це 2 рази по 40.
Бережіть себе.
Ваші оплески, команда КВН «Щось з чимось».